Операції на легенях, як в Буковинському онкологічному центрі розвивають торакальну хірургію. Співпраця німецького Мангайму та українських Чернівців, яку гуманітарну допомогу привезли та про що домовилися. Міжнародний день театру. Чим дивуватимуть глядачів буковинські артисти.
У Буковинському онкоцентрі провели три надскладних операції на легенях. У операційній після тригодинного хірургічного втручання відходить від наркозу шістдесятичотирирічний чоловік. Шість місяців тому він звернувся до лікарів, скаржився на задишку та біль у грудях.
Цього пацієнта не можна було зразу оперувати, йому треба було дати неад'ювантну хіміотерапію, передопераційну хіміотерапію, отримати відповідь на це лікування, а потім його прооперувати. Наш заклад охорони здоров'я, наше відділення дотримується повністю всіх стандартів ен сі сі ен. Це для нас як Біблія, тому все чітко по протоколах і так, як є у всьому світі.
Онкохірурги із Національного інституту раку та буковинські онкохірурги врятували частину лівої легені.
Достатньо складна операція. Потрібно було видалити всю легеню пацієнту. Сьогодні ми постаралися разом із моїми колегами, і ми пацієнту залишили частину лівої легені. От, виконали верхню лобектомію зліва з пластичною резекцією основного ствола легеневої артерії. І в цілому повернули пацієнту п'ятдесят відсотків його життєвої ємності легені.
Раніше такі операції проводили лише у Національному інституті раку. Нині Богдан Борисюк передав свій досвід буковинським онкохірургам.
Адміністрацію нашого закладу було прийнято рішення запросити наших досвідчених колег, щоб наші фахівці разом з ними провели ці оперативні втручання і перейняли цей досвід, що дасть змогу нашим пацієнтам тепер не їхати до Києва, а отримувати онкологічну хірургічну допомогу саме в наших стінах.
Богдан Борисюк у Чернівцях вперше зазначає, тут потрібно формувати відділення торакальної хірургії.
Я задоволений допомогою, я задоволений тим оснащенням, що є, інструменти. От, в цілому все добре.
Зазначає, усі умови для проведення таких непростих оперативних втручань є, і кваліфікація буковинських онкохірургів висока.
Ми сьогодні підібрали більш таких складніших пацієнтів, і це дає нам змогу, е, ну, більш докладно навчитися того чи іншого технічного моменту при виконанні таких операцій. Наша мета, щоб наші буковинські пацієнти лікувалися на Буковині.
Рак легенів діагностують дуже часто. Водночас це один із найнебезпечніших видів онкології. За поширеністю він на другому місці після раку шкіри. У Буковинському клінічному онкологічному центрі за минулий рік вже провели двадцять операцій торакальної хірургії. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
До Чернівців завітав мер німецького міста Мангайм. Німецька делегація завітала до Чернівців на декілька днів. Сьогодні зранку міський голова Мангайму разом зі своїми помічниками взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання та покладанні квітів до меморіалу загиблих у війні. Для гостей у міській раді провели екскурсію, зокрема показали, який вигляд місто має з вежі ратуші. Згодом міський голова провів офіційну зустріч зі своїм колегою. Роман Клічук подякував Петру Курцу за візит та постійну підтримку.
За останній рік ми отримали тисячі тонн до допомоги від цього міста. Ми отримали громадський транспорт, ми отримали техніку. І сьогодні от ми теж вже прийняли генератори і меблі для, для нашої школи, які вже, в принципі, вже знаходяться в школі.
Отримані генератори розподілять між підприємствами, які ще не обладнані альтернативними елементами живлення. Мангайм – одне з перших міст, яке у березні минулого року відгукнулося та запропонувало свою підтримку Україні, зокрема Чернівцям. Відвідати наше місто німецьких друзів запросили ще у червні, каже Роман Клічук, і додає, вдячний, що Петер Курц відгукнувся на його пропозицію.
Ми йому вдячні, що в такий складний період. Ну, ви розумієте, що не кожен мер візьме на себе сміливість приїхати в країну, де йде війна. І тому ми, ми вдячні за візит їхній, ми вдячні за їхню підтримку, тому що це саме те, що вони до, до нас приїхали, воно означає, що вони разом з нами і підтримують нас у нашій боротьбі за свободу.
Петер Курц зі свого боку додав, приїхати до Чернівців під час повномасштабного вторгнення було виважене рішення.
Ja, das ist natürlich äh, nicht.
Самим основним є вияв не тільки солідарності і підтримки, а і те, що є можливість на власні очі або власним досвідом побачити, що відбувається, і таким чином висловити свою солідарність на місці і цю підтримку передати в Німеччині своїй громаді.
Гуманітарний вантаж, який отримали Чернівці, вартує близько ста тисяч євро. Загалом ж за рік на підтримку нашого міста Мангайм виділив вже близько шестисот тисяч євро.
Also zum einen gibt es Spenden.
В першу чергу ми скористалися програмою Федеративної Республіки Німеччина підтримки уряду для підтримки партнерів в Україні, кошти на які виділялися з державного бюджету. Крім цієї допомоги, ми, нам також вдалося сконцентрувати пожертви з боку мешканців міста Мангайм, а також певні кошти були виділені з міського бюджету. Але в основному це є левова частина державного бюджету Федеративної Республіки Німеччина.
Петер Курц у Чернівцях вперше зізнається, вражений особливим шармом міста, а також здатністю українців чинити потужний спротив агресору. Олена Крячко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять сьомого березня, Буковина провела в останній шлях героїв, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Із солдатом Олегом Гречко прощання відбулося в селі Вашківці. Рядовому Олександру Пульбергу останню шану віддали в місті Новоселиця. Поховали ще чотирьох героїв минулими вихідними. Панахиду за солдатом Олексієм Карлічуком провели у селі Кам'янка. Рядового Дмитра Ковергу в останню дорогу провели в селі Грозниці. Громада села Коровія попрощалася із сержантом Василем Гриндеєм, а солдату Анатолію Зеленюку останню шану віддали в селі Дехтенець. Вічна пам'ять та слава відважним воїнам та героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Військові контррозвідники Ес Бе У з початку року намолотили десятки одиниць російської техніки. За допомогою ударних дронів бійці Служби безпеки додали до щоденної статистики втрат окупантів п'ять танків, чотири великокаліберні гармати «Гіацинт», три Бе Ем Пе та два броньовані авто. Знищили чотири вантажних автомобілі ворога, чотирнадцять плавзасобів і два склади з боєкомплектами. Крім того, у співпраці з бойовими побратимами-артилеристами Сил оборони України скоригували вогонь і знищили ще півсотні одиниць озброєння, серед якого орлани, тюльпани, понтонні переправи. І на додачу влаштували феєрверки на дванадцятьох складах з боєкомплектами. Ес Бе У затримала буковинку, яка поширювала в соцмережах інформацію про переміщення військової техніки Зе Ес У. Наразі фігурантці повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Жителька Чернівецької області, побачивши рух військової техніки Збройних сил України, одразу ж вирішила створити цікавий, на її думку, контент на власній сторінці у TikTok. Вона зафіксувала побачене на телефон і одразу ж розмістила у своєму акаунті. Це відео за короткий час переглянули понад півтори сотні тисяч користувачів і поширили в різних соцмережах, у тому числі й російських ворожих спільнотах. Тобто ми розуміємо, що це цінна інформація для ворога. Жінка каже, що не знала про кримінальну відповідальність за такі дії, хоча правоохоронні органи постійно на цьому наголошують.
На Буковині з пострілами затримували порушників кордону. Впродовж вихідних прикордонники Буковини затримали і притягнули до відповідальності сімнадцятьох чоловіків, які незаконно намагалися перетнути державний рубіж. Правопорушниками виявились мешканці Івано-Франківської, Тернопільської, Чернігівської, Дніпропетровської, Київської та Чернівецької областей, яким наразі обмежено виїзд з України.
Ес Бе У знешкодила агентурну групу Еф Ес Бе, яка готувала ракетні удари по об'єктах Укрзалізниці і підбирала кадри в адміністрації окупантів. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала розгалужену агентурну мережу Еф Ес Бе у результаті масштабної спецоперації у Харківській та Донецькій областях. До складу групи входило восьмеро місцевих жителів. Один з них використовував для прикриття статус помічника діючого народного депутата України та посвідчення журналіста. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території регіонів.
У зоні особливої уваги ворога були маршрути руху військових ешелонів і розташування залізничних станцій, на яких розвантажують озброєння зе ес у. Також агенти розвідували локації складів з боєприпасами, вогневих позицій, блокпостів та фортифікаційних споруд українських військ у прифронтових районах Сходу України та на Дніпропетровщині. Крім того, вони передавали окупантам координати стратегічно важливих мостів. Разом із цим зловмисники фіксували результати російських ракетних ударів по Краматорську, Дружківці, Костянтинівці та населених пунктах Харківщини для коригування повторних повітряних атак. Також під час тимчасової окупації Ізюма і Балаклеї фігуранти підбирали кандидатів до складу місцевих окупаційних адміністрацій.
Експеримент Сі чотири. Як реагують поліцейські охорони на виклик із тривожних кнопок у громадських місцях Чернівців?
У громадських місцях Чернівців встановлені тривожні кнопки. Таких локацій є п'ять. У разі небезпеки або надзвичайної ситуації людина може натиснути їх і очікувати наряд поліції за три хвилини. Команда Сі чотири вирішила це перевірити.
Ось такі тривожні кнопки поліції охорони встановили на центральній площі п'ять, неподалік перехрестя вулиці Головної та проспекту Незалежності, на вулиці Героїв Майдану п'ятдесят чотири, на проспекті Незалежності сімдесят вісім. Наша знімальна група вирішила провести експеримент. Ми приїхали до зупинки дріжзаводу. Тут за адресою Заводська сім натиснули кнопку.
Час пішов.
Ми навмисно проводили свій експеримент у години пік, щоб перевірити, наскільки швидко приїдуть правоохоронці на виклик. Зауважимо, не попереджали про це нікого. І ось на секундомірі три хвилини шість секунд. В нашому полі зору з'являється автомобіль поліції охорони. Ми одразу пояснили поліцейському, чому викликали їх.
Візьміть тривожку під охорону, був хибний виклик, перевірка нас.
Вадим Олексюк каже, від моменту встановлення тривожних кнопок у Чернівцях ними часто користуються містяни. Хибних викликів небагато. Додає, роблять усе можливе, аби швидко приїхати на місце події.
У більшості конфліктні. Хтось може бути в стані алкогольного сп'яніння, ну, в п'яному ви-, поява у п'яному вигляді, хтось може бешкетувати і так далі. Тому можуть бути різні виклики. В залежності від різних ситуацій. Ну, зупинка громадського транспорту, самі розумієте, що може бути Переважно поява в п'яному вигляді.
Правоохоронці зазначають, кнопки розташовані неподалік зупинок громадського транспорту, магазинів та обов'язково перебувають під відеонаглядом, тому людям варто пам'ятати про це.
За хибний виклик також несеться адміністративна відповідальність, коли з'ясовується, хто саме натискав і чому саме натискав.
Сержант поліції розповідає, в містечках області теж почали встановлювати кнопки термінового виклику. Все, аби буковинці відчували себе у безпеці. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Буковині рятувальники за вихідні п'ятнадцять разів виїжджали на пожежі. Уночі проти понеділка у селі Топорівці горів житловий будинок. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли у хаті чоловіка без ознак життя. Він тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Про загорання надзвичайників повідомили сусіди. Вони помітили вогонь, коли площа пожежі вже сягала двадцяти квадратних метрів. Вогонь локалізували і загасили, а тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Крім того, упродовж вихідних на Буковині сталося ще п'ятнадцять пожеж. Більшість з них було ліквідовано на відкритій території. Суха трава та чагарники горіли одинадцять разів. Такі пожежі траплялися практично у всіх районах області та у Чернівцях.
двадцять сьомого березня відзначають Міжнародний день театру, що підготували для глядачів чернівецькі актори.
Де ніколи нічого не було, крім товарняків, жужжалки і контрабанди у Міллерова. Тоді ще контрабанди не було, бо кордону не було. А грек міг ще з часів якихось репресій лишитись.
Заслужені артистки України Оксана Коновей та Валентина Головко репетирують діалоги, готуються до прем'єри. Постановка пройде на новій незвичній локації – у фоє театру на третьому поверсі.
У нас, ви знаєте, багато років, ну, взагалі працювала лише велика сцена, тому для нас сьогодні це експериментальний простір, в якому ми працюємо мінімально, з мінімальним оформленням.
Валентина Головко грає одну з головних ролей у експериментальній виставі. Зізнається, на такому маленькому майданчику гра акторів має бути камернішою.
В малому просторі і для малої сцени важче працювати, тому що глядач зовсім з тобою поруч. На великій сцені, але якщо на великій, ну, треба десь більше дати емоцій, щоб воно до, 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 дійшло до глядача, то тут важливо не переграти, бо це вже буде, ну, фальшиво.
До Міжнародного дня театру муздрамівці готують одразу три нових майданчики. Тут будуть вистави та читки. Перша прем'єра у фоє на третьому поверсі, друга під основною сценою. А у майстерні на вулиці Лесі Українки облаштували малу сцену.
Сьогодні ми фактично відкриваємо, відкриваємо філіал, тому що вже з четвертого квітня можна потрапити буде сюди за квитком на виставу «Фауст Патрон».
І це не останній наш такий проєкт по розширенню.
Директор театру певнить, ця мала сцена стане місцем для експериментів та обговорення гострих тем, а також стане стартовим майданчиком для нових авторів.
Основна ціль цього майданчику – це дослідження, це лабораторія, це альтернатива до того, що відбувається на основній сцені. І це дослідження даватиме якраз якісь результати, які ми можемо вже вдосконалювати і втілювати на основній сцені театру.
Іван Бутняк підсумовує, розвиток театру – це довгий та цікавий процес, але перші результати кожен любитель мистецтва може побачити уже зараз. Тож пропоную уважно слідкувати за афішою і не пропускати покази і вистави, які точно не залишать нікого байдужим. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.